Ми приїхали на фотосесію. За окном отака погодка. З вчорашнього вечора йде дощ. Тут Денис, який не хоче фоткатися. Ми вже вийшли з фотосесії, мені дуже все сподобалось, і нам надрукували в подарунок таку фотографію нашу. Вона швидко її обробила і розпечатала.
Що вже показувала фотку?
Да, показувала. Поки ти був в магазині. Зай, як твої впечатлення?
Я впечатлен.
Ну, тобі понравилось? Чуть-чуть хотя бы.
Да.
Фотосесія залишила тільки позитивні емоції. На цей раз я підготувала дуже багато всяких ідей, щоб ми там не тірялись, хоча ми тірялись, ну, бо це база, да? Вот. За 1,5 години ми зняли три образи. Получається, два образи це ми вместе з Денисом були. Ну, у нього один образ. <laughs> Мінялась тільки я. <laughs> А третій там я була повністю одна. І там така пушечка просто. Я вже дуже з нетерпінням чекаю фотографії, бо это просто. О, я вже хочу побачити результат, але я впевнена, що там дуже-дуже все гарно. Сьогодні я починаю оформлювати свій декрет. Девочки, так все красочно звучить, да? Піти в ЦНАП і все написати, ну, якусь там заяву і все. Но в ЦНАП треба медичну довідку, реквізити з банка, справку з центра зайнятості і щось там ще, коротше. І мені ці документи треба собрати. А прикол в тому, що зараз непонятні графіки відключення. Кожна структура працює тільки по своєму графіку, виходить. Треба відслідковувати, коли у них є світло, коли немає. А світло вимикають не по графікам, а просто, ну, як їм захотілось. Да?
Поэтому. А, ще плюс до того вообще тривоги. І коли тривога, то вони, понятне діло, не працюють. Я от думаю, скільки днів <laughs> у мене займе це все діло. І за скільки днів я оформлю собі декрет. Перший пункт у мене був замовити в Приватбанку карточку собі, бо у мене вийшов термін дії. Я собі замовила нову карточку, забрала в поштоматі. Удобно, кстати. Мені моя подружка підсказала, що це можна замовити просто в приложенні цю карточку. Доставка безкоштовна. Ось о. Я вчора ввечері замовила, сьогодні утром забрала карточку. Вот. Потом. Сьогодні планую піти в Приватбанк, взяти реквізити. Завтра вже піду в центр зайнятості, бо я сьогодні, ну, я не видержую, мені реально дуже важко. Мені останні дні мега-супер важко. Я дуже швидко втомлююсь. Я можу просто встати з ліжка, піти на кухню і все, я вже устала максимально. А тут треба обійти півміста, зібрати ці всі бумажки, ну, я так точно не зможу. Мені треба кожен день по чуть-чуть, бо я вже устала, у мене вже одышка. Я вже не можу. То я зараз додому активую собі карточку, трошки відпочину і піду в Приватбанк. Може, конечно, у мене сьогодні буде настрій піти в центр зайнятості, але це не точно. Це взагалі не точно. Зараз зайду в магазин, куплю Денису хлопья. З молочком будемо кушать. Кушать. Дали відбій тривоги, поэтому я зразу йду в Приват, не буду заходити домой відпочивати, бо потім я точно туди не попаду. А поки є можливість, то треба йти. Я вже все зробила, взяла реквізити, це, оказується, очень быстро делается. Я там була, ну, хвилин 15, це прям максимум. Дуже все швиденько зробили, і я рада. Може, я все ж таки сьогодні ще кудись піду. Я подивлюсь графіки. Якщо там плюс-мінус нормальний, то все-таки не буду теряти свої дні. Піду ще кудись, якусь справочку возьму. <laughs> А поки йду до Дені, несу йому ж хлоп'я. Він без них, наверное, на роботу не пойдет. <laughs> Ще сьогодні прийдуть дві посилочки мені. Так що я вже жду. Ви не повірите, я йду далі збирати свої документи.
Я подумала, що а що ждать, що тянуть? Типа, мій стан, ну, мені всегда буде лень, мені всегда буде сложно. Так що лучше уже сделать, забудь за це все и ждать 2 месяца свои 3000. <laughs> Ой, не, ну, лишні не будуть, правда? Правда. То я йду в той центр. Я надеюсь, там открыто, очень надеюсь. Бо це буде капець. І ще в планах, возможно, я сьогодні попаду в ЦНАП. Бо у мене плюс-мінус всі документи вже зібрані. Тільки оцю справку зараз взяти і можна йти в ЦНАП оформлюватись.
Хорошо.
Киця.
Давай. Ты что, беременный? Ты как наша Катя беременная? Ты тоже сейчас малышей? Ты что?
Еть. Написала я заяву. Завтра мають мені видати справку вже. То завтра у мене по плану забрати справку і зразу йду в ЦНАП. Забрала посилочку, але тільки одну. Мені одночасно прийшли дві посилки, але тільки одну поклали в поштомат. Іншу посилку я поки не можу забрати. І я вирішила на вулиці почекати, поки закинуть її в поштомат, і я зразу заберу. Заказала такі штуки для... Ага, для чого? Я забула, для чого вони. Це пакети для вакууматора. З ними дуже зручно заморожувати фрукти, там, всякі продукти і в морозилочку. Отак от. Все місто так гуде, всі на генераторах. Просто капець. І майже все закрито, те, що мені треба. Щоб ви розуміли, пройшла секундочка, як я вийшла з почти, і мені прийшла посилка. Ну, типу, прийшла смс, що я можу забрати в комірки посилку. Короче, распаковка на улице, бо дома немає света, я ще туди не хочу підніматися. Что я заказала? Я надеюсь, я смогу открыть посылку без ножниц. О, профессионал. <laughs> Easy. Я заказала молоковідсмоктувач електричний. Якась така пом'ята коробка. Вот такой вот. Тут до нього є ще кришечка і соска на пляшку. Так, як це все скласти обратно? <laughs> Інструкція. Короче, буду розбиратися, як цим пользоваться. <laughs> Все, надо підніматися домой. Не хочу. Это неожиданный поворот событий. У нас есть свет, оказывается. Я просто так просидела на улице. Понимаете? А, не, ну пипец. <laughs> Блин. Все не по графіку, абсолютно. Мали дать його в 5:30. А сейчас, на секундочку, 3 чи 4 дня. 3 з чим-то, 3:40 десь. А де свет? А, ще, блін. <laughs> У нас тут просто датчики движения в під'їзді. Я забула, що вони ще працюють типа з вечора, в 6 вечора, а ще рано їх включать. Але, блін, темно ж. Я не бачу, де я тут іду. <laughs> Фух. Короче, був свет і можна було розпаковку делать дома. Ну ладно. Разнообразие такое. В цілому, я сьогодні собою дуже задоволена. Я зробила більше, ніж планувала, а це значить, на завтра у мене буде менше вже роботи з цими документами. А ще я дуже, дуже, дуже заморилася. У мене спина просто відвалюється. Тому вечір я проведу в кроватці, почитаю книжку, загружу ці всі відео і буду монтувати сьогоднішній влог. Всіх люблю, цьомаю.
Пока! У нас вимкнули світло, але я згадала, що у нас є LED-ленточка. І це супер-пупер варіант. Треба замовити ще, бо це прям спасіння таке вот. <laughs> Ми з пузом моїм монтуємо для вас відео.